Привіт усім! Я впевнений, що більшість з вас, більшість моїх підписників вже чули з різних джерел про ситуацію, про заяву речника уряду Пьотра Мюллера, про те, що українцям невідомо, чи продовжать далі перебування на території Польщі, невідомо, чи продовжать статус Укр, відповідно, виплати, допомогу, безплатна медицина і все тому подібне. І це він заявив вчора, і зі вчорашнього дня дуже багато преси про це вже написало, різні блогери, це все обговорюється, але речник уряду висловив свою думку, а не думку уряду. Для того, щоб це було так, як він сказав, це треба прийняти закон або його не прийняти. Зараз продовження для українців є до 4 березня 2024 року, є достатньо часу, а ви знаєте, що Польща не завжди передусім, навіть ще Єврокомісія не затвердила продовження після 4 березня, вони зараз тільки пропонують це, обговорюють і на вищому щаблі влади про це зараз розмовляється. Але закону якогось рішення ще немає. Тому за це говорити ще заскоро. Це все зроблено під вибори, це все зроблено у зв'язку з тим конфліктом, який зараз є між Польщею і Україною. Після виборів, повірте мені, це питання вирішиться максимально швидко. В яку сторону невідомо, плюс в Україну, плюс в Польщу, чи якось вони між собою вирішать, це питання вирішать 100%. Польща не зацікавлена сваритися з Україною, Україна не зацікавлена сваритися з Польщею, але так воно зараз виникає, так воно зараз є, тому що потрібен хайп для тих чи для інших партійних діячів, для тої партії, для провладної і тому подібне. Тобто зараз на провладну партію багато хейту сипеться, провладна партія в свою відповідь мусить давати також якісь певні, не знаю, хайпові теми для того, щоб люди бачили, що уряд працює, уряд щось робить, уряд бореться за тих чи за інших. Ви знаєте, що дуже багато є інформації, що там поляки проти українців, що вони не хочуть, щоб українці отримали допомогу і тому подібне. Звичайно, це все підігрується під вибори. Звичайно, що це все роздувається. Тому вибори закінчаться, та чи інша партія переможе, і далі ми будемо бачити зовсім інший розвиток тих чи інших подій. І не буде конфлікту такого. Звичайно, що він неприємний, звичайно, що хочеться, щоб він зараз вже закінчився і не було дурниць якихось такі, знаєте, які зараз тривають, які зараз відбуваються на території, ну, між Україною та Польщею, ну і іншими країнами. Але така от ситуація і так часто буває перед виборами, вони мусять показати якісь певні там дії, якийсь певний там рух в тому чи іншому напрямку. Ну так є.
Ще раз говорю, це все хайпові заяви, яким вірити, треба на них звертати увагу. Це якісь там дзвіночки, що є люди іншої думки, і що є люди, які за, а є люди, які проти. Але щоб це стало дійсністю, треба відповідний закон. Щоб це стало дійсністю, треба велику кількість українців, кудись діти потім, якось їх або легалізувати, або їх треба буде відправити додому, або в інші країни. Тому що в більшості українців, які вже півтора року зараз в даний момент в Польщі, звичайно, що в них документи закінчилися. Якщо цей статус Укр забрати, допомогу не надавати, то їм треба буде якимось чином легалізовуватися. Це знову хаос, це знову люди будуть десь їхати, щось вирішувати. А це нікому не на руку, в тому числі Польщі, польській економіці і польському промисловому виробництву, сільському виробництву і всім іншим. Це робочі руки, це люди, які працюють зараз в Польщі і сплачують податки, і заробляють гроші, і тратять їх на території Польщі. Тому це все хайпові заяви. Я думаю, що більшість з вас про це розуміє і знає, що так не буде. Я впевнений, що продовжать і далі. Ну, хіба що, може, війна закінчиться до того моменту, я тільки за, якби десь війна закінчилась, супер би було. Так що, друзі, спокійно, це заява речника, особисто його думка, так він собі думає, так він вважає, але це явно не закон і не слова, наприклад, того самого Дуди, який президентом, який знає, що говорити, а що не говорити. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, що ви про це думаєте. Ну і слава Україні! І Україна 100% переможе.